Ранок починається у нас з тренувань. Так? Всіх вітаємо. Поруч. Давай. Поруч. Спочатку пробіжка. У нас бар'єр такий був. Поруч. Поруч. Ми сьогодні тренуємося в лісі. Поруч. Бар'єр. Ми для вас зробили бар'єр. Поруч. Дуже жарко. Сильно собак я не можу напружувати. Лапи. А у нас і бубні прийшли. Лапи. Веня молодець. Веня слухає. Веня розуміє, що мамка просить. Да? А що я аби зробити? До мене. Поруч. Ми тренувалися, тренувалися і трошки втомилися. Сьогодні важка дуже погода для тренувань, сьогодні важка погода для взагалі прогулянок. У мене дві теми. Була одна, стало дві. Перша тема – це вода. Багато бачу господарів, які не беруть воду з собою, не пропонують собаці воду. По-різному. Хтось говорить, вона не п'є, не п'є, тому що ви не пропонуєте, повірте в це. У мене багато собак, які до нас підходять, дуже часто п'ють у нас воду, і господарі говорять: ой-ой-ой, ай-яй-яй, ти ж вдома тобі немає. Друга тема, вона дотична, але не головна буде, це питання, скільки гуляти. Мало собаці просто пробігти. Господар поговорив по телефону, собака трошки побігла. Собака має пройти, навіть якщо ви не займаєтесь активностями з собакою, вона має обнюхати, пронюхати, вона має постійно підтримувати свою собачу систему у належному стані. Що мається на увазі? Собаки нюхають, вони дуже гарно чують. Якщо вони не будуть нюхати, організм це буде втрачати. Собаки гарно стрибають, бігають, то якщо вони цього не будуть робити, то в них будуть суглоби також деформуватися. Тому для таких собак говорять про те, що вони мають гуляти десь До 40 хвилин. 40 хвилин — це не менше. Великі собаки — це 2-2,5 години. Одна прогулянка. Ну, інша ввечері може трошки бути менше двоє, але все-таки вона також має бути. Вода дуже важлива для організму собаки, тому вода має. Але якщо ви йдете навіть на 40 хвилин, ось бачите, міні-мін у нас. Він уже хекає, і я йому обов'язково запропоную води. Вони коли п'ють, коли не п'ють, собаки знають самі, коли п'ють, коли не п'ють. Але якщо собаці ніколи не пропонували воду, повірте, вона у вас пити не буде. Вона буде пити з калюжі, де дуже багато інфекційних різних там організмів живе. Вона буде пити у того, хто їй запропонує. Тому я дуже-дуже хотіла б, щоб ви звернули на це увагу. Купили невеличку бутилочку.